Сьогодні ми приїхали в готель Любокрай, який розташований на екологічно чистому курорті Східниця. Територія готелю є теж дуже великою, можна навіть половити рибку форель.
Це ще така у нас територія, знімаю. Але пише такий цікавий знак: увага, в лісі змії. Все, я вже туди точно не ногою. Трошки погодка зараз не дуже, але так нічого.
У мене сьогодні день народження.
Так, Ілюші день народження. Вітаємо, бажаємо йому найбільше – це здоров'я. І щоб батьків слухався. Буде слухатися, буде все. І здоров'я, щоб ніколи не підводило. Все.
Ми бронювали номер на півлюкс, який коштує 4400 гривень. Але напередодні нам зателефонували і сказали, що в цьому номері встановлюють кондиціонер, і він якби зараз не працює. В зв'язку з цим нам запропонували апартаменти. Ну, за ціною на півлюкса. Ну, звичайно, ми погодились, тому що апартаменти коштують 5200 гривень. От, за дитину теж потрібно було доплачувати від 6 до 12 800 гривень.
Що Владик в калюжу вліз? Вже роззувся, вже вліз в калюжу. На першому поверсі телевізор. Тут у нас туалет, ось ванна. Ось якісь кремчики їхні Любокрай, рушнички. О, туалет, ванна. Зараз йдемо дивитися. Ще свій номер. О, а тут як апартаменти, а тут наше ліжко велике. О, клас. Теж, в принципі, доволі простора, велика кімната. І теж телевізор. До речі, два телевізори. Це шикардос. Отак. Все. Гарного нам крутого відпочинку. Юху! Оце так гарно світиться. Це ресторан. О, ще підсвітку включив. Прям для нас.
Таке небо, світленько так, гарно.
Сніданки в цьому готелі є дуже смачними, різноманітними, є що поїсти, голодним точно ніхто не залишиться. Дуже смачні їхні, особливо відзначу круасани. Вони їх самі печуть і вони дуже смачні.
Та хмара така чорна і вже там лискає. От, а я ще хочу показати, як у нас тут гарно все світиться. Гарний комплекс такий, за свою ціну, середня така вартість. От, і мені що подобається дуже, я люблю з дерева. Оце мені зразу Карпати. Якщо більш сучасніші такі готелі, от, то вони такі мені як в Туреччині. А дерево оце нагадує дійсно справжню Гуцульщину, такі Карпати. Оце воно так гарно. Як Новий рік. І хлопчики мої ганяють. Ганяють. Кажу, всіма. Да? А Владик в Цуріка грає. А ну, гарненько там не сваріться, красиво себе ведіть.
Найбільше мені сподобалося в нашому готелі це розташування, тому що розташований наш готель і поряд дуже-дуже багато лісів. Отак в центрі і кругом, ніби як огорнутий лісами. Ми, звичайно, ходили по гриби, дізнаватися, чи вони там є. І ми назбирали. Ми назбирали лисичок, синяків. Синяки, правда, відрізняються від наших. Нас синіє завжди так під шапочкою, а тут навпаки щось червоніє. Спочатку я думала, що це отруйний гриб, думаю, ні-ні-ні. Але місцеві жителі сказали, ні, це їстівний гриб, це такий у нас синяк. Ми їх збираємо і варимо, і жаримо, так що можете збирати, це не отруйний гриб. Ну, ми вже так і збирали.
Наш другий ранок. Ми встали, а тут все в тумані. Було ще більше в тумані, але вже трошки розвиднюється. Класно так. Добрий ранок. Клас.
Це таке наше озеро тут на території, озеро болото. Вже все цікаво. Качелька можна погойдатися. Ще йдемо через місток десь туди.
Над каньйоном.
Ми приїхали в заповідник, який називається як, Ілюша?
Мам, бачиш? Як то він там?
Тустань.
Та Тустань.
Тустань. Оце таке класне.
Мама, он там каньйон.
Такі скелясті, да, гори.
Там каньйон.
Тут прекрасніша природа.
А глянь, глянь, в мене підставка для квітки.
Це таке саме природа створилася.
Мам, глянь, мамусь, глянь, в мене для квітки.
Такі камні. Це туди ми йдемо дивитися. Так, Люша, красунчик, Ладуська, гарнютка. Ха, ти маленький. Їдемо дивитися.
Глянь, мам, он глянь. Три сини й дочки. А, глянь, мам, глянь вверх. Там. Ай. То всім.
Такий ліс, так гарно. Ну, підемо глянемо. Ходимо, подивимося.
Є.
Прийшли до джерел. Така джерельна водичка ось.
Давайте вам.
Прийшли в ландшафтний парк Пантелеймона.
А що це за цукерки? А то?
Жуліки.
Неподалік від нашого готелю знаходиться ландшафтний парк Пантелеймона Цілителя. Приблизно їхати 10 хвилин. Зараз підемо його досліджувати.
Ну, в п'ятницю немає різниці, бо там не водні ці. Нам важливо, щоб завтра була гарна погода.
Я Лего загубив.
Ні, я його не ось знайшла. Ось. Все добре. Гуляємо по парку.
Такі доріжки тут.
Я бандурчик, я бандур.
Ми ходимо, бродимо,
Мам, глянь, нафта!
спускаємося ніби з гори.
Мамусь, відпусти, відпусти. Мам, нафта он, нафта.
Ні-ні, ми йдемо, ми йдемо. Вже все, вже коники. Вже коники.
А де ти його?
Зараз.
А мам, а де?
Обережно. Це ми так спускаємося вже. Такі тут дорожки. Помаленьку так, он Ілюша. Помаленьку спускаємося вже з цієї гори. Хто казав, що діти не можуть на гору вилізти. Всі можуть. Навіть маленькі. Це така каменеметна машина. Що собі? Ох, яка ж тут природа. Так, взувати кросівки і вперед по гриби. Клас. Владичок, а ну стій! Стій! Це ми тут сходить маємо, бо зараз покотишся колобком. Стій.
Ой.
Слухається.
О.
Що там? Таке дерево злякався. Це дерево таке з корінням.
Мені глянь, це знак.
Там он чути так он водичка.
Мам, мамусь, це знак такий.
Слухай.
Магічний знак.
Магічний знак, да. Будемо йти.
Знак
Тут ми скелю цю обходимо. Владочка за ручку. Тримаю, щоб ми не впали. Це ми приїхали на Крутогір. Воно, правда, зараз не функціонує. От. Але тут зимою можна кататися на трасах, там дві траси.
я боюсь.
Яка краса. Це ми наверх прийшли.
Бачиш, он каньйон.
Цього Тустаня, і тут так гарно. Так красиво.
Мам, а глянь.
І там ще такі скелясті гори. Боже!
Не вони сягають.
Краса! Яка просто неймовірна природа. Людей багато. Владик трохи не слухається.
Ходи, мамусь.
Вже хоче на ручки. Зараз мама тебе візьме. Жуляне. Дуже гарно. Така прям природа, природа.
Фортеця пахне.
Купить. О, яка природа тут гарна в Тустані. Це ми їдемо з Владусиком. Так, Владичок, мій янголик. Яка природа гарна. Краса. А це такі стріли. Такі великі, такі декоративні. Там дорога погана, то ми й не поїхали, а тут гарно. Трохи находилися, каже, втомилися, ніжки вже. Тому що ми коляску там не брали. І Владик багато сам пройшов. Який великий молодець. Ще й мені здається, що щось плакав, оса, можливо, вкусила. Тут дуже багато ос. І вони кусаються.
Приїхали ми в дельфінарій Оскар, який знаходиться в Трускавці. З Східниці в Трускавець ми приблизно їхали 30 хвилин, це не так багато, 22 кілометри. Дітки дуже хотіли сюди, їм цікаво було в дельфінарій попасти, подивитися. Вартість квитка коштує 400 гривень. На сайті можна в них подивитися розклад самих вистав, тому що в будні це у них у 12 годин дня, а вечірня в них у 16 годин показують виставу вони ці. Ми вирішили ще заїхати в зоопарк Лімпопо. Діткам, в принципі, й дорослим буде дуже цікаво. Знаходиться він в селі Мединичі.
Такого в нас нема в зоопарку.
Квиточок дорослий 250 гривень, дитячий 200 гривень, а до 4 років він безкоштовний діткам.
Це вовк червоний. Дуже схожі всі тварини на але такий вид зоопарку і качелі. Вон сидять де. Прикольні. Це носухи. Сидять, он риються. Вони які смішні. Пісок сів сюди. Я його фотографувати не буду. Он який великий. Білий тигр. Ой, який красивий. Повернувся для нас і ліг. Молодець.
Такі тигри гарні, великі, білі. Вон сплять. Такий тигр, як у нас є, у нас амурський в нашому зоопарку. А тут є теж амурські, а є отакі ще білі. Білі. Класні. Владику найбільше ці сподобались. Кіт рибалка. Здорові такі. Пішли на двір, жуліки. Он, які коти прикольні. О, такі гарні котики.
Гай! Гай, гай! Гай, гай, гай!
Ой, які прикольні. Кіт рибалка називається. Цікаво.
А мордочка
Хижі.
Спати, диви.
Все, пішли. Вийшли, погуляли півсекунди і пішли. І пішли. Подобається тобі, синок?
По завершенню хочу сказати, що готель Любокрай рекомендую однозначно і по місцю розташування, і по сніданкам. Сніданки тут включені в вартість. Номери дуже чисті, охайні, великі, просторі. Ну, це я кажу особисто за наш номер апартаменти, який у нас був. В номері все є, весь посуд, все було. Є куди сходити так само. Східниця — це, можна сказати, це місце центральне. Ми їздили і в Тустань, і в парк ходили. Там і на їхній риночок можна так само сходити, щось собі придбати, але ми вже з дітками вже не ходили. Так само по лісах походити. Їхню водичку так само чисту, тут їхні свердловини є, і в лісі там була розташована. Так само можна піти, попити, набрати води.